Менше тижня залишилось до вирішальної битви міст. Денс-фест «Відродження Сумщини» вже чекає на своїх учасників. Під приціл наших камер на цей раз Краснопілля. Підготовка кипить, кульбіти, шпагати та інші трюки. Танцюристи, не жаліючи себе, тренуються на повну. Більше розкаже Марія Бульдович.
Голосна настанова хореографа, і ось починається тренування. Танцюристи викладаються на повну.
Два, три, голова, и пять, и шесть. Работаем. Качаем, качаем.
Складні елементи та трюки. Команда з Краснопілля планує вражати всіх.
Робимо колесо. Е, Хто на мостик становиться, хто е, на шпагат. Е, Все нові трюки робимо. Наш хореограф е, все придумує.
Звичайно, окрім складних елементів, настрій танцюристів також важливий. Кажуть, участі у проєкті для них замало. Їдуть до Сум за перемогою. Як думаєте, ви переможете?
Звісно, у нас усі діти потенціальні і у нас є усі шанси на победу. У нас нема конкурентів, ми конкуренти всім. Ми самі лучші!
Бойовий настрій та прагнення перемагати. Краснопілля планує вражати.
Настрой боевой, э, коллектив э, м, рвется в бой, в победу. Ну, а я считаю, что все равно танцы – це игра, и победит дружба.
Представники ж влади наповну підтримують свою команду, і всі разом вони планують досягати успіхів. Тренування тут не закінчується. двадцять чотири години на добу танцюристи готують свій номер, щоб вибороти перемогу. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.